Вітаю! Нещодавно я зрозуміла на власному досвіді, що відчувають люди, які діляться своїми знаннями з кимось іншим, коли про їх учнів дають їм зворотній зв'язок. Моя подруга, яка є крутезним тета-хілером, прям масштабним крутезним, робила розклад таро у моєї учениці. І потім зателефонувала мені і сказала: слухай, я вражена. Я ніколи не думала, що таро настільки послідовно, настільки зрозуміло, настільки чітко і конкретно дає відповіді на всі питання, які я намагалася зрозуміти. Твоя учениця розклала мені все по поличках. Твоя учениця все мені довела досконально, відповіла на мільйон моїх просто питань. І я дуже задоволена тим результатом, який я отримала. І це сказала тета-хілер, яка знає і вміє, як їй змінювати свій простір. Так, на розклад Таро вона прийшла через цікавість, зацікавленість, але я точно знаю, що все, що вона сказала, то так і є. Мене звуть Тятьяна Норенко, і я створила крутезний курс навчання Таро, після якого ви точно зрозумієте, що таке Таро, в чому його істина, в чому його суть. Бо Таро – то не гадання, не ворожіння, не щось ще. Таро – то вміння зчитувати зі свідомого та підсвідомого інформацію, яка допоможе зрозуміти, що саме трапляється зараз в вашому житті, яка допоможе встановити ті причинні послідовні зв'язки, що від чого, з чим пов'язано, як так трапилося, що саме так скоїлося. І це означає, що вміння читати аркани просто допоможе вам жити більш легким життям. Ну, не бігати ото по граблях, а просто жити своє життя в задоволення. І я запрошую вас на цей курс. І якщо ви ще вагаєтесь, то не вагайтесь. Я точно про екологічні методи пізнання, розвитку себе, своєї душі, свого тіла. І тут не буде ніякої магії. Все, все, все дуже-дуже екологічно і доступно. А головне, це буде змінювати ваше життя найкраще. Приходьте.